І чому я не робила цього раніше, от не понімаю. Дівчатки, я наче лише вчора народилась на світ і дізналась, що існують ось ці travel баночки. Ну ладно, я знала, що вони продаються в магазинах, просто я чомусь собі їх не брала. Хоча я постійно в роз'їздах, і моя косметичка важить наче тонну, бо я вожу з собою ці банки-склянки. Але цього разу перед поїздкою в Чернівці я ціленаправленно сходила в Watsons по цей набірчик. Ціна питання сто п'ятдесят гривень, і моя валіза на декілька кілограм легша. На око обрала набір, який впритик мені підійшов. А мені, знаєте, багато й не треба. Для волосся буквально шампунь і маска. Обличчя у мене вже більш вибагливе, тому там умивалка, міцелярка, кремчик під очі, звичайний кремчик і тонік. Для тіла беру лише лосьйон, бо хочу окремо докупити пінку для душа від Below. Для зубів у мене теж є travel набірчик від Curaprox, і тому потім я лише докинула дезодорант та бритву, і у мене вийшла одна косметичка. Це просто нонсенс. Друга косметичка у мене теж невеличка, з декоративною косметикою. І я себе відчуваю таким мінімалістом. Мені лишилось навчитись не набирати з собою одяг та взуття, але, знаєте, і вибір якось хочеться мати. Тому замість цієї купки косметики в мене вийшла ось така. А ще неочікувано і приємно, у цьому наборчику були ось такі наліпки, тому я навіть кожну баночку змогла підписати. Коротше, якщо ви так само, як і я, лише проснулись, то біжіть у Watsons по такі наборчики, уже можу сказати, що він мені виявився дуже зручним.